Безкоштовний мобільний додаток «Коляда», який розробили ще минулого року до різдвяних свят, отримав оновлення.
Він задумувався як такий мобільний додаток колядника. Тому що дуже часто ми знаємо перший куплет колядки, а далі губимося. І для того це мало допомагати людям спільно колядувати. Минулого року львів'яни і гості міста збиралися навколо ватер, колядували. І це такий був мобільний колядничок у кожного в кишені. А також там ще була дуже приємна функція – це є маски героїв з вертепів, і кожен міг примірити на себе роль Антипка, чи царя, чи ангела.
Одна з IT-компаній вирішила розширити його функціональні можливості.
Ми розповіли їм про наш проект «Різдвяна пошта», і тут все якось органічно виникла ідея про те, щоб будинок Бандінелі, який є неймовірно красивим, в якому відбувається магія надсилання листівок по всьому світу і всією Україною, трішки оживити, додати йому сучасних технологій і також можливість створювати віртуальні листівки, які розсилати. І таким чином цей додаток стає ще функціональнішим, він не втрачає свою актуальність з року в рік. Там також додалися нові колядки, оновилися трішки маски.
Ми прийшли до ідеї, що листівки це якраз могло би бути ідеально, і враховуючи нашу експертизу, власне, в сфері доповненої реальності, це могло би бути дуже добре якраз показати, що такі речі існують, вони можуть бути гарними, вони можуть бути цікавими і доповненими, власне, в контексті ось цього поширення листівок. Та? Тобто той функціонал, який ми додали з можливістю сканування будівлі, він дозволяє відчути ось цю магію різдвяної пошти на власні очі.
Тепер, щоб оживити будинок Бандінелі, достатньо його відсканувати через застосунок у вашому смартфоні.
Натискаємо на таку звіздочку і спостерігаємо магію. Натиснувши на листівку, ви можете побачити особливий ефект, ваші привітання, які, власне, взаємодіють з будинком і створюють таку от унікальну магію. Привітання можна зберегти, а так само поширити вашим близьким, так само, як і текстову листівку.
Лише один натиск на кнопку і сходи перетворюються на підйомник. Вперше у Львові встановили надсучасну систему «Трансформер» для людей з інвалідністю. Така зручність з'явилася саме у гарнізонному храмі, який відвідує багато військових після поранень. У міській раді кажуть, що наразі відбувся лише перший етап монтажу. Але найближчим часом підйомник стане повністю доступним для тих, хто пересувається на кріслі колісному.
Ми маємо багато наших воїнів, які користуються кріслами колісними, це наші друзі. І насправді вони дуже часто мають намір потрапити до храму на молитву чи Попрощатися з полеглими воїнами під час похорону. І ми помітили, що їм дуже незручно, коли стороння допомога є, аби їм допомогти потрапити до храму. Тому таким принциповим пріоритетним питанням для мене особисто і для цілої спільноти капеланів було те, аби встановити зручний такий інклюзивний пандус, електричний трансформер, який зумовить те, що без жодної сторонньої допомоги людина, яка користується кріслом колісним, зможе потрапити до святині.
В Україні спостерігається зростання захворюваності на вірусний гепатит А. Спалах хвороби зафіксували і на Львівщині у Шептицькому районі. Захворіло 10 людей, двоє з яких діти.
Перший випадок був зареєстрований ще в жовтні цього року, наступний у листопаді, і далі ми маємо випадок у грудні. Загалом було 4 хворих, вони є всі мешканці однієї вулиці даного села, тобто вони є всі сусідами, які між собою контактували. При проведенні робіт у даних осередках в одному з них ми обстежили 8 контактних осіб, які не мали клінічних проявів. І за результатами лабораторних досліджень виявили у 6 випадках позитивні знахідки.
При обстеженні води збудник хвороби не знайшли, відтак шлях передачі розцінюють як контактний. Зараз усі пацієнти перебувають на амбулаторному лікуванні під контролем лікарів.
При проведенні епідрозслідування встановлено, що всі хворі хворіли у межах інкубаційного періоду. Особливістю цього захворювання є те, що досить тривалий і довгий є інкубаційний період – 45 днів. Тобто при контакті один з одним люди можуть впродовж місяця і більше відчути перші симптоми захворювання.
Симптоми гепатиту А починаються з загальної слабкості, втрати апетиту, а згодом додаються важкість у правому підребер'ї, пожовтіння шкіри та склер очей.
Заходами профілактики для вірусного гепатиту, яка, до речі, теж належить до хвороби брудних рук, насамперед це є дотримання правил особистої гігієни, звичайно ж, це ж також включає і миття рук, це є безпечна питна вода, це дотримання вимог при приготуванні харчових продуктів і, звичайно ж, дотримання усіх вимог і рекомендацій, особливо в організованих колективах. Найбільш надійним методом профілактики є вакцинація проти гепатиту А. Вакцина у нас є, проте вона не входить до числа обов'язкових. Вона є рекомендованою, тому населення мусить її придбати власним коштом чи коштом організації.
Також нагадаємо, що на Львівщині триває кампанія з додаткових заходів імунізації населення через недостатній рівень вакцинації від кашлюка, дифтерії і правця.
Враховуючи складність ситуації в Україні, правець є і дифтерія – це є хвороби, які називають індикаторами війни. Тому в даний час це є дуже важливі заходи для того, щоб попередити такі захворювання тяжкі і попередити спалахи повітряно-краплинних інфекцій. Враховуючи, що на Львівщині вже було зареєстровано 3 випадки правця, один з яких закінчився смертю, і двоє з них дітей, це дуже є складно, тому що власне захворюваність дітей, які підлягали на щеплення, діти були не вакциновані, і це несе дуже велике навантаження і на лікувальну мережу, на медичний персонал, тому що такі діти знаходяться в стаціонарі в районі 1,5 місяці і більше.
Медики наголошують, навіть дрібні травми можуть стати причиною важких наслідків, якщо не звертати увагу на вакцинальний статус.
Навіть якщо у вас в побутових умовах сталася травма кінцівки, пальця, руки, подряпина, зверніться, будь ласка, хоча б до сімейного лікаря для того, щоб вивірити свій вакцинальний статус і дізнатися, чи ви маєте захист від дифтерії і правця.
В умовах зростання захворюваності на інфекційні хвороби медики закликають населення ретельно дотримуватись правил гігієни, перевіряти вакцинальний статус та вчасно звертатись за медичною допомогою. Лише спільні зусилля можуть запобігти поширенню небезпечних хвороб. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Це програми, які вже в нас зазвичай з 2020-2021 року діють. Це також програми, які скеровані на допомогу, на підтримку наших жителів. Це є і серцево-судинна програма, надважлива програма, оскільки ми знаємо, що відсоток людей, які страждають серцево-судинними, судинно-мозговими захворюваннями, і смертність від тих захворювань, вона є і в цілому світі, не лише в Україні, на першому місці. А надання такої медичної допомоги також є надто затратним, дуже затратним, тому що пристрої, які використовуються для оперативних втручань, чи вироби медичного призначення є дуже дорогими, і також Національна служба здоров'я України не покриває повністю 100% потреби, тому місто дофінансовує таку потребу для того, щоб мешканці могли отримати своєчасну і якісну медичну допомогу. Також наша програма, ми продовжуємо програму громадського здоров'я. Це така також важлива програма, тому що громадське здоров'я зараз дуже актуальне питання, і в нас є центр статистики і громадського здоров'я, який фінансується, утримується за кошти тої програми, який проводить просвітницьку роботу для закладів охорони здоров'я, який займається збором всієї статистики, всіх статистичних даних, всіх показників діяльності закладів. І ця програма також є важливою, також вони значною мірою займаються і промоцією здорового способу життя, тому для нас така програма також є дуже важливою і будемо вдячні, якщо депутати підтримують продовження На наступний рік цієї програми. Також не менш важлива програма – це є забезпечення пільговими медикаментами пільгових категорій населення в разі амбулаторного лікування. Це є категорії, які визначені державою, постановою Кабінету міністрів, певні категорії населення. Це є особи з інвалідністю першої, другої групи, це є пенсіонери, це є ветерани війни, ветерани праці, а також люди, які мають певні види важких захворювань, таких як онкологія, орфанні захворювання, аутоімунні захворювання. Вони повинні забезпечуватися на амбулаторному лікуванні певними видами ліків, які є включені до національного переліку. І така функція покладена на органи місцевого самоврядування, тому така програма в нас вже працює з 2020 року і є потреба в її продовженні. Щорічно місто виділяє до 50 мільйонів на забезпечення заходів такої програми, тому ми бачимо, наскільки важливо, щоб вона далі працювала. І в нас також ще є програма по проведенню медоглядів. Це є у нас в місті Львові функціонують 4 військово-лікарські комісії, які проводять медогляди до призовників, призовників, резервістів і військовозобов'язаних, які перебувають тимчасово в резерві. Ця програма передбачає також фінансування військово-лікарських комісій понад ті витрати, які передбачені Національною службою здоров'я України. Національна служба здоров'я України з 2023 року відкрила пакет для отримання військово-лікарських комісій, але в час війни такі військово-лікарські комісії в нас працюють деколи 24/7, тобто у вихідні і у святкові дні, а от робота їх поза робочий час, який визначений законодавством, воно пакетом Національної служби здоров'я України не передбачено. Тому ці витрати на оплату праці лікарів наших, це якраз бере на себе місто через заходи програми. Тому вона також є важливою, поки у нас триває війна, поки тривають військові дії, то ми мусимо цю програму також продовжувати.
П'яному і море по коліно одразу двоє водіїв вирішили перекинути по чарці перед тим, як сісти за кермо. І, звісно ж, добром це не завершилося. У Шептицькому 41-річний відчайдуха на лансері виїхав на зустрічну смугу та пішов на таран із Фордом. Від удару один з автомобілів перекинувся, у іншого від капоту нічого не залишилося. Вижити у цій автотрощі вдалося лише дивом. Однак травму отримали обоє водіїв та 18-річна дівчина, яка їхала у Форді. А от другий випадок стався вже на Стрийщині. Тільки послухайте, там 43-річний чоловік додумався не лише вести машину під мухою, але й посадити в салон 4-річну дитину. Зрозуміло, що цілими та неушкодженими вони у пункт призначення так і не доїхали. П'яниця не впорався із керуванням та перекинувся на дах. Тож і горе водій, і його маленька пасажирка зараз у лікарні.